Привіт, народ! Сьогодні ми розглянемо дорами, які вийдуть в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. І перша дорама під назвою Моя дівчина чоловік. Жанр комедія, романтика, фентезі, дванадцять серій. Це адаптація вебтуну Моя дівчина справжній чоловік. Пак Юч Хе, студент університету та вивчає астрономію. Він зустрів Кім Чхі Ін на побаченні на осліп, і вона стала його дівчиною. Несподівано, під впливом сильного стресу з Кім Чхі Ін відбувається незрозуміле, вона прокидається в чоловічому тілі. Виявляється, у її сім'ї існує рідкісна генетична особливість, через яку жінки можуть несподівано трансформуватися у чоловіків у моменти сильної емоційної напруги. Тепер вона змушена жити як хлопець на ім'я Кім Чхі Хун. Одного дня перед Юн Чхе з'являється незнайомий чоловік і стверджує, що він його дівчина Кім Чхі Ін. Ускладнює життя героїв поява популярної та рішучої студентки Кан Мін Джу. Її втручання створює хаотичний любовний трикутник і додає в історію гостроти та плутанини. Вихід дорами двадцять третього липня. Дорама «Спробуй диво в нас», жанр комедія молодіжне, спорт, дванадцять серій. Джу Ка Рам був зірковим регбістом, надією корейського регбі, але скандал з наркотиками все зруйнував. Він пішов зі спорту під тавром наркозалежного. Через три роки він повертається як тренер шкільної команди з регбі, за яку колись грав. Шкільна команда з регбі є найслабшою командою у своїй лізі. Як тренер він демонструє неперевершену харизму та безкомпромісні лідерські якості. Він також воз'єднується зі своєю колишньою дівчиною П І Джі, яка є тренером зі стрільби в тій самій школі. Вони зустрічалися десять років, але після наркотичного скандалу Джу Ка Рам зник. Тепер вони знову разом, працюючи в тій самій школі. Вихід дорами двадцять п'ятого липня. Наступна дорама під назвою «Закон і місто». Жанр юридичне, романтика, молодіжне, дванадцять серій. Ан Джу Хьон – старший юрист з дев'ятирічним стажем і незаперечною компетенцією. Він навіть встановив новий рекорд за рівнем зарплати, але відмовляється відкривати власну практику, вважаючи це занадто клопітким. Кан Хі Джи – адвокат з дворічним досвідом роботи. Вона живе переконанням, що якщо змінити життя однієї людини, то це може вплинути на цілий світ. Чо Чан О – найбалакучіший працівник команди, який завжди ходить на роботу, ніби на вечірку. Бе Мун Джон є лідером групи і найдобрішою людиною по відношенню до інших, маючи при цьому суровий характер.
Кан Сан Кі – добродушний індивідуаліст, він також веде блог про ресторани та сумлінно викладає страви, які пробує на зустрічах. Друзі разом проводять дорогоцінні обідні перерви, ділячись радощами та прикрощами свого життя як у залі суду, так і за його межами, створюючи міцні зв'язки у цьому бурхливому світі юриспруденції. Вихід дорами п'ятого липня. Дорама «Лінія С». Жанр трилер, детектив, фентезі, шість серій. Це адаптація одноіменного вебтуну. Таємнича червона лінія з'являється над головами людей, показуючи між собою тих, у кого були сексуальні стосунки. Важливу роль у розкритті таємниці століття візьмуть детектив Хан Чі Ук, вчителька Го Джін, айдол-стажер та одна школярка, яка здатна від народження бачити червоні лінії, і закоханий у неї однокласник Джун Сок. Вихід дорами одинадцятого липня. Дорама «Стерво і багатійка два», жанр трилер, детектив, молодіжне, драма. Колись непорушна ієрархія в міжнародній школі Чондам тепер зруйнована, і ось з'являється нова потужна постать, яка все змінить. Хей-Ін і Чхена знову опиняються в центрі подій. Другий сезон – це продовження гучної корейської дорами, що демонструє протистояння школярок, гроші, вседозволеність та озлобленість проти чесності та доброти. Що переможе, добро чи зло, результат історії передбачити неможливо. Вихід дорами третього липня. Дорама «Чудовий хлопець», жанр романтика сімейне, чотирнадцять серій. Історія Пак Сон Чоля, старшого онука гангстерської сім'ї в третьому поколінні з несподівано чистим серцем, та його першого кохання Кан Мі Йон, яка мріє стати співачкою. Сок Чоль зі сльозами та сміхом зустрічає бурхливі життєві злети та падіння, щоб захистити свою сім'ю, кар'єру та кохання. Також головний герой має протистояти своєму батькові, який, незважаючи на свою любов до сім'ї, не може відмовитись від злочинного світу. Конфлікт між ними стає центральною темою сюжету, боротьбу між традиціями та особистими переконаннями. Вихід дорами вісімнадцятого липня. Дорама «Нікчемне життя». Жанр пригоди, детектив, кримінал, драма, одинадцять серій. Адаптація вебтуну «Хулігани». Події відбуваються в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли місцевий рибалка випадково виловив частину скарбів із давньо затонулого китайського корабля. І ця новина миттєво привабила натовп авантюристів та різних впливових груп.
які прагнуть заволодіти рештою скарбу. Серед шукачів виявляється Гван Сок, ватажок невеликої банди, яка до цієї пригоди займалася дрібними аферами. Гван Сок бачить у скарбах шанс змінити своє життя, і до нього приєднується його племінник. Основне протистояння за скарб розгортається між групою Гван Сока та могутньою корумпованою бізнес-структурою. Вихід дорами шістнадцятого липня. Дорама Тригер. Жанр бойовик, трилер, детектив та кримінал, десять серій. У Південній Кореї майже немає злочинів, пов'язаних зі зброєю. Але ситуація швидко змінюється. Нелегальна зброя з невідомих джерел потрапляє в країну, і кількість інцидентів із застосуванням зброї зростає. Південну Корею охоплює хаос і паніка, оскільки по всій країні швидко поширилась зброя. Тому двоє чоловіків Мун Бек і Лі До об'єднуються, щоб це зупинити. Мун Бек – ключова фігура у світі торгівлі зброєю. Він багато років успішно веде бізнес у цій сфері і знає всі хитрощі і брудні незаконні діяльності. Лі До – колишній військовий снайпер та золотий призер Олімпійських ігор. Чи вдасться їм зупинити цей хаос? Вихід дорами двадцять п'ятого липня. І остання дорама в нашому огляді під назвою «Дефекти». Жанр бойовик, трилер, драма, вісім серій. Це адаптація вебтуну «Магазин дітей». Кім Се Хі – головна лікарка великої лікарні та керівниця благодійного фонду, а ще очолює організацію з нелегального усиновлення. Якщо усиновлена дитина не відповідає очікуванням нових батьків, її повертають та вбивають, щоб знищити докази злочину. Кім А Хьон була однією з повернутих дітей, яка дивом вижила і бажає помсти. У ланцюжку постачальників дітей для багатих та впливових сімей замішані державні та громадські організації, які прикриваються добрими справами. Вихід дорами двадцять першого липня. Друзі, ось такі дорами вийдуть в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Напишіть в коментарях, яку дораму ви будете дивитись. Дякую за перегляд.
Це ютуб канал аджусі, тут про дорами та кей-поп, тому швидко підпишись, come on, come on. О, о.